Доброго ранку, сонце і вітер. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Всім присутнім зичу здоров'я я і добра. А тепер до роботи братись пора. Дітки, познайомтеся, це дівчинка Наталочка. Вона хоче загадати вам загадку.
Найрідніша, наймиліша. Всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама.
Дітки, Наталочка дуже любить свою маму. Як вона називає свою маму в загадці? Так, найрідніша, наймиліша. А ви любите свою маму? Які ваші мами? Що ви можете зробити, щоб мама побачила, як щиро ви її любите? Обійняти, поцілувати, розповісти вірш, допомогти по господарству. Послухайте, дітки, як Наталочка звертається до своєї мами. Пропоную вам послухати вірш Варвари Гринько «Мама». Ще в колисці немовля слово «мама» промовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мамо, мамонько, мамуся. Називаю тебе я, рідна матінко моя. Повторіть, як Наталочка звертається до своєї мами. Матінко, матуся, мамочко, мамуся. Дітки, а як ваші мами піклуються про вас? Послухайте, як Наталчина мама піклується про неї.
Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком. Все боїшся розбудить. Захворію хоч легенько, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Як піклується Наталчина мама? Дітки, ваші мами по-різному виглядають. У Наталки мама з сірими очима, тож у неї сіроока мама. Мама з чорними бровами – чорноброва мама. Мама зі світлим волоссям – світловолоса мама. Мама з рожевими щічками – рожевощока мама. А мама зі світлим обличчям – світлолиця мама. Дітки, ваші мами працюють не лише вдома, а й на роботі. Назвіть професії, що ви бачите на малюнках. Ким працюють ваші мами? Моя мама працює лікарем. Вона лікує дорослих. Моя мама працює продавцем у магазині. Вона продає продукти. А моя мама працює вихователем у дитячому садку. Вона виховує маленьких діток. Моя мама працює кухарем. Вона готує різні страви. А тепер, дітки, зіграємо в гру «Закінчи речення». Лікар, який лікує дорослих, терапевт. Лікар, який лікує дітей, педіатр.
А лікар, який робить операції? Хірург. Лікує зуби? Стоматолог. Лікар, який лікує очі? Офтальмолог. А лікар, який лікує вуха? Отоларинголог. Дітки, Наталочці дуже сподобалося, як ви розповідали про ваших матусь. Але вже час прощатися. До побачення, дітки! До нових зустрічей!